Технічний зв'язок ми зараз відновили. Можемо почути, як наші колеги спілкуються таки з міністром юстиції України Павлом Петренком. Давайте наживо.
Нас віщає. Тож продовжимо. Електронне декларування. Як ви оціните цей процес? Що буде, якщо не встигнуть задекларувати свої доходи усі через збої в системі, як вважаєте?
Ну, насправді електронне декларування – це вже реальність, і ми бачимо, що зараз близько п'ятдесяти тисяч, майже п'ятдесят тисяч державних службовців подали свої декларації, в тому числі і переважна більшість високопосадовців вже подала декларації. Що стосується збоїв системи, то незалежне національне антикорупційне агентство повинно забезпечити те, щоб кожен доброчесний і добросовісний державний службовець міг подати декларацію. Тому що мова йде не просто про якісь там, знаєте, такі грачки, мова йде про те, що людина ризикує потрапити на два роки в тюрму, при тому, якщо вона це не змогла об'єктивно зробити і е, програма нормально не працювала, ну це несправедливо. Що
Раніше мова йшла про адміністративне порушення.
за неподання декларації може бути кримінальна відповідальність. Тому зараз основне завдання Національного антикорупційного агентства як незалежного органу, якому виділене величезне фінансування і з бюджету, і фактично це їхня основна робота, це введення системи електронного декларування, забезпечити, щоб всі доброчесні посадовці до кінця цього тижня подали декларацію. І щоб не було збоїв, тому що дійсно бо програма працювала зі збоями не тільки останні декілька днів. Я з минулого тижня намагався подати декларацію, шість разів моя декларація просто зникала, чернетки зникали.
До речі, щодо вашої декларації, ви та інші посадовці задекларували великі грошові а, кошти, готівкові кошти, готівку саме. Чому? Так, чому от посадовці тримають саме у готівці великі суми?
Насправді я в, на державній службі в політиці тільки з кінця дві тисячі дванадцятого року. До того часу я займався бізнесом, я мав юридичну практику, мав інвестиційний бізнес і логістичний, слизький бізнес. У мене більша частина коштів знаходиться якраз на депозитах, а й менша частина знаходиться в готівці. Це зв'язано з тим, що, в принципі, наша банківська система бажає кращого, скажімо так. Це проблема більшості українців, які втратили свої заощадження в багатьох банках, які були ліквідовані. Тому така загальна тенденція, звичайно, для країни Європейського Союзу це дикість, коли люди тримають гроші в готівці, але для України, коли Україна за декілька років втратила вісімдесят банків і половину громадян втратили свої заощадження, це поки що реалії. Тому я все ж таки розраховую, що з часом в країні банки будуть стабільними, можна буде тримати свої збереження і заощадження саме в банківських установах.
Повернемося до довіри.
Скажіть, в Генеральній прокуратурі зараз точаться суперечки щодо яким має бути процес над Януковичем, очним чи заочним. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, дивіться, моя думка дуже чітка. Я підтримую позицію генерального прокурора, який чітко сказав, що е, питання очікування, поки Янукович з'явиться на території України і не подачі матеріалів до суду, це, ну, ганебний підхід, тому що е, українці, Україна чекають вироків суду по Януковичу. Єдиний варіант, коли Янукович може бути очно засуджений, якщо він з'явиться буквально найближчим часом в Україні. Поки що таких перспектив ми не бачимо. Тому позиція генерального прокурора Луценка абсолютно правильна. До кінця року, після трьох років розслідування, повинні бути подані перші великі справи. І ті прокурори, які цього не хочуть робити, не можуть робити, ну, вибачте, вони не можуть вступати в публічну дискусію і розповідати, давайте будемо чекати Януковича. Процес заочного провадження був запроваджений в українське законодавство, в тому числі Міністерство юстиції ці законопроекти розробили. Це не є якась новація, яка не існує в інших країнах. Для, навіщо потрібен цей заочний вирок? По-перше, для того, щоб встановити всі ті факти, які зібрані слідством. По-друге, щоб конфіскувати майно і активи Януковича. Мова навіть про ті самі будівлі Межигір'я. Для того, щоб їх конфіскувати до кінця, треба вирок суду. По-третє, наявність вироку суду заочного означає, що Янукович є злочинець, який визнаний українським судом за нашим законодавством. По-четверте, цей заочний вирок буде виконаний в той момент, коли Янукович потрапить до рук українського правосуддя. І ті строки, якщо буде відповідний вирок винесений, які будуть встановлені для цієї особи як засудження, вони будуть обліковуватись з моменту, коли особа буде затримана і передана українським органам влади. Тому якихось чітких аргументів, чому не передавати справу до суду, я не бачу. І тут ми повністю підтримуємо позицію Генерального прокурора і Міністерства юстиції. Я ще, ще раз скажу, готове допомагати Генеральній прокуратурі в міжнародному блоці, щоб потім і розшукувати активи, і повертати ці активи на територію України. А ті особи, хто не готовий згідно закону діяти, ну, напевно, вони тоді повинні займатися іншими справами.
Напередодні в Конституційному суді продовжили справу, розгляд справи щодо закону про люстрацію. Якого рішення очікуєте ви і чому досі не внесені зміни, яких вимагає Венеціанська комісія?
Перше, я розраховую, що Конституційний суд не буде допускати помилок і фактично переглядати в такому закритому режимі закон про люстрацію в силу всіх тих доказів, в тому числі і клопотань щодо можливого конфлікту інтересів у певних суддів по цій справі, які нам були подані, і увага суспільства до закону про люстрацію і його місія, яка була виконана цим законом, вона досить таки велика. Тому я розраховую, що не буде якихось несподіванок з боку Конституційного суду. Що стосується закону, який лежить в парламенті, ну насправді дійсно рік вже закон знаходиться в парламенті. На всіх зустрічах з фракціями і на публічних, і на публічних зустрічах я звертаюся до депутатів, які пройшли до парламенту під гаслами, в тому числі люстрації, проголосуйте за цей закон. Ну,